Привіт! Ви дивитесь подкаст проекту «Найсильніша гілка», створеного Спілкою мертвих юристів за підтримки проекту ЄС «Право-Justice». Як ви вже бачили, образом цього проекту є кавер з альбому Pink Floyd Division Bell, де два обличчя дивляться одне на одне. Звичайно, коли ви дивитесь на ці два обличчя, ви помічаєте третє. Це і є перший очевидний образ судової системи. Але справа не тільки в цьому, тому що саундтреком нашого проєкту є композиція тих самих Pink Floyd Us and Them. Це, здається мені, те, що насправді відбувається в судовій системі, а, і не йде їй на користь, коли є ми і вони в будь-якій дискусії. І ці ми і вони, і ця приналежність до одного з двох таборів і створює цей вічний конфлікт, подолати який досить складно. Тому ми ставимо собі за мету повернути моду на експертність, повернути моду на нормальну розмову дорослих людей про складні речі. І результатом такої розмови мають стати не готові відповіді, а запитання, які, можливо, спровокують вас до нових роздумів. Вирушаємо!